Набираємо ми тут матеріал, цю шпаклівку МГФ акрил шпатель, звичайна акрилова шпаклівка, і наносимо на наш взірець. Або на стіночку, можна одразу на штукатурну поверхню. Ми нанесли спочатку кварц-ґрунтівку. Кварц-ґрунтівка нам дасть рівномірне вологопоглинання. Ця шпаклівка, вона просто не застигає у вас швидко, у вас є час для того, щоб працювати. Ви нанесли там, наприклад, 10 квадратних метрів і спокійно повертаєтесь і обробляєте. Це приглажувати потрібно через 10-15 хвилин, а може 15-20. Використовую ось таку шпаклівочку, акрил шпатель МГФ. До цього ми кварцґрунтівкою МГФ кварцґрунт нанесли і пофарбуємо після висихання дюфою Матлатекс. Фарба витримує вологе прибирання. Фішка цієї фарби в тому, що можна завжди підфарбувати, підремонтувати, і це буде непомітно. Тому кому потрібна така шпаклівка, ґрунтівка, фарби, звертайтесь в УКРГОСТ.